Всім привіт! Мене звати Людмила, я рада вітати вас на своєму каналі. І це мій перший пілотний випуск рубрики «Що носить Львів?». Насправді ідея почати знімати цю рубрику з'явилася в мене доволі неочікувано. Я просто сама дуже люблю спостерігати за іншими людьми, дивитися на їх класні образи і щось підшукувати для себе, надихатися. Це для мене свого роду така медитація. І насправді у Львові дуже багато класних, стильних, щирих людей. І якраз сьогодні ми будемо в них розпитувати, що вони носять. Погнали! Дівчатка, привіт! Як вас звати?
Привіт, мене звати Таня.
Мене звати Вероніка.
Дуже приємно. Скажіть, ви загалом зі Львова чи ви приїхали на відпочинок сюди?
<laughs> Я з Києва, навчалась у Львові шість років і зараз проживаю у Празі, приїхала до своєї подруги.
<laughs> Мгм. Вау!
Та, я не львів'янка, але у Львові вже більше восьми чи дев'яти років, то тут зараз живу і працюю.
Ага, супер. Е, так, давайте почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, що на вас сьогодні? Дуже гарний образ.
Дякую, дякую. Компоную сама, як то кажуть.
Супер.
Е, жилетка джинсова і м, спідниця шорти у мене від е, закарпатського бренду Діадіа. Я сама родом з Закарпаття, тому дуже зацікавилась ними.
Угу.
Люблю їх насправді. Класні, якісні, стильні, і зараз взагалі вони дуже в всіх містах практично є. А капелюх у мене від, я не знаю, з якого воно міста, це бренд Фурт український.
Угу. Угу.
Я їх придбала, от був Sunday Базар тут у парку, і я колись його тут придбала.
Вау, супер.
Та. І капчики в мене від харківського бренду Мерле.
Е, взуття таке також цікаве. Угу. Тобто у вас майже все це українські бренди.
Так, я дуже їх шаную і дуже стараюся брати українське і підтримувати так само український бізнес.
<laughs> Total look. Угу.
Е, сумка, не знаю, мені її подарували.
Супер.
Я думаю, вона куплена десь в якомусь, якомусь, ну, просто звичайному магазинчику.
Ага, дуже прикольно. Угу. А прикраси, от дивлюся. Е...
А це український бренд Roots.
Угу.
Дуже вони файні, дуже класні, якісні і любо дорого мені носяться. Дуже.
Угу.
А це я забула насправді, звідки це.
Клас.
Я його придбала на одному ярмарку. Забула дійсно, це теж український бренд.
Угу. Взагалі, <laughs> тотал українські бренди.
Yes.
Клас.
<laughs>
Е, а скажіть, будь ласка, з чого ви зазвичай починаєте будувати от свій образ?
Під настрій, що я хочу.
Від настрою залежить.
Це все залежить від того, що я хочу.
Ага.
Чи, чи я хочу бути в спідниці сьогодні, в мене є настрій на спідницю, чи це шорти. Ну, погода, само собою, багато говорить мені.
Мгм.
І графік мого дня, це теж залежить, типу.
Мгм. А чим загалом ви займаєтесь, е, по життю?
Я працюю в театрі, я актриса.
Почнемо з вас.
Так.
Так, розкажіть, будь ласка, що на вас сьогодні? Мене дуже зачепила ваша сумка. Я, я її помітила, ось ця саме така вінтажна трошечки.
Яка саме?
Ну,
Оцю я купила на вінтажі, і оце теж я купила на вінтажі, але е, <laughs> бачила потім в китайському магазині теж таке, тому не знаю, не знаю, звідки вона там на вінтажі взялася.
<laughs>
Я дуже ціную вінтажні речі, тому завжди полюю за ними.
Зрозуміло. Мгм. Та дуже класно виглядає.
Е, дякую. Це український бренд, е, якщо не помиляюсь, рівненський, е, льонокомбінат Goldie, по-моєму, це їхня.
Мгм.
Одразу мені сподобалась якість, що вона така з бавовни такої чистої суконка в стилі ретро, як я люблю.
Мгм. Супер.
А, так, сумка вже сказала, сандалі Декатлон <laughs> спортивні.
Ага.
Е, прикраси на мені, е, це теж вінтаж, це, по суті, від бабусь.
Мгм.
Так що,
Вау, просто у вас так класно вінтаж заміксований, е, взагалі в образі.
Це теж?
та, та, це, це набір.
Так, це набір.
Просто супер.
От, дякую.
Та, клас. А з чого ви зазвичай починаєте будувати свій образ? Е?
Угу. А в мене є така штука, що я часто комбіную образ, е, теж під настрій, але часто те, як я хочу себе презентувати так само.
Мгм.
Тому в мене часто так, що я встаю, я розумію, що я не хочу сьогодні вдягати там штани, але мені треба трошки собі впевненість таку додати, таку жорсткість.
Мгм.
І я вдягаю штани, і вони мене піднімають на той настрій, який я хочу.
Ага.
<laughs> Так що
Клас. Та дуже вам дякую.
Дякую вам.
дякуємо вам.
Успіху!
Доброго дня, як вас звати?
Привіт, Юля.
Ви дуже класно виглядаєте, дуже яскраво. Роз-, розкажете, будь ласка, що на вас сьогодні?
Дякую. Та, ну, дуже несподівано, дякую вам дуже за комплімент. У мене сьогодні це футболка Zara, звичайна, сумочка це Guess вінтажна.
Мгм. Вау, дуже класно.
В неї нічого не влазить, тому я несу телефон в руці.
<laughs>
<laughs> Спідничка це зі шафи. До речі, я її лише вчора забрала і одразу хотіла одягнути.
Вау! Вона, от вона мене і зачепила.
Та. І я не знаю, чи це сам хтось зробив, бо тут такі типу штучки є.
Просто слей. Мгм.
Е, можливо, це навіть хендмейд.
Клас.
Е, так, за спідничку розказала, пояс е, це теж е, якийсь вінтажний пояс.
Та ремінь. Мгм.
<laughs> І шльопки це Іпанема.
Мгм. Вау, супер. А по прикрасах, можливо, щось маєте?
О, сьогодні нічого не одягнула навіть.
Ага, зрозуміла.
Нема.
А чим загалом ви займаєтесь, е, по життю?
Я працюю дизайнером в українському стартапі. Це додаток для монтажу відео Templify.
Вау, супер. І скажіть, будь ласка, останнє питання, е, де загалом ви любите шопитись? Можливо, це онлайн або офлайн шопінг?
Ви якраз помітили, коли я виходила з Humana Vintage. <laughs> Тому це буває Humana, це бувають звичайні секонд-хенди і також шафа, е, і якісь вінтажні магазини за кордоном.
Мгм.
Загалом я люблю поєднувати також це із мас-маркетом, нічого в цьому не бачу. Наприклад, футболка зі Зари, е, окей, якщо це доповнити якимись вінтажними знахідками, то виходить прикольний небанальний образ.
Мгм. Мгм. Клас, дуже дякую вам. Що ж, давайте я також розповім вам, що на мені сьогодні. Е, насправді, в мене такий доволі простий аутфіт, м, тому що я хотіла сьогодні виглядати максимально комфортно і щоб мені було зручно. Е, тому, е, почнемо зверху. В мене, е, кепка House, я її купила на розпродажі десь за сто двадцять гривень. М, далі майка — це секонд. Е, прикраса, я її зробила сама. Е, Аладдіни в мене від бренду Jewel. Насправді вони дуже легкі, <laughs> дуже класно продуваються. Е, кросівки — це Zara. Я не знаю, чи вам видно, але ось такі вони також доволі легкі, м'ягенькі. Е, сумка — це секонд, це, в принципі, шопер. Я його ношу просто на плечі, можна носити кросбоді. Також я люблю ось так от просто його складати і носити, е, під рукою. По аксесуарах це в мене, е, біжутерія звичайна і, е, колечко Minimal. В принципі, це все. Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, е, Зося.
Е, ви дуже класно виглядаєте, такий розслаблений образ. Розкажіть, будь ласка, що на вас сьогодні?
Е, на мені топ, е, ейч ем і дуже проста прикраса, вона двостороння, я її дуже люблю.
Дуже цікаво.
Не знаю, звідки вона.
Угу.
Е, от, е, штани ляні, широкі і босоніжки теж мої улюблені. Е, вони такі трошки під е, грецькі, мені дуже подобається. Е, Nike, здається, от.
Угу.
Сумка теж не пам'ятаю звідки, ну, здається, якесь пакування було в ній чи ще щось.
Ага, зрозуміла.
Е, та, сережки дуже прості і, ну, і годинник, та.
Так, сережки. Угу. А годинник звідки загалом?
А годинник того самого, е, що й сумка.
Ага, зрозуміло.
Можливо, можливо, навіть з того самого, а можливо, не пам'ятаю, чесно кажучи.
Мгм. Е, а чим загалом ви займаєтесь, е, по життю?
А, я художник і дизайнер. Ось зараз я навчаюсь на третьому курсі Львівської академії
Мгм.
і паралельно працюю.
Е, клас. А скажіть ще, будь ласка, останнє питання: на що ви звертаєте увагу в образах інших людей? Що от вам, е, впадає одразу в око?
Е, мені дуже подобаються натуральні тканини.
Мгм.
Е, подобається, коли вони вільні.
Мгм.
Ем, ну і, напевно, кольори. І дуже люблю текстури цікаві. Тобто, якщо якась сумка або шопер, і вона там е, має якісь е, або фурнітуру цікаву, або просто сама по собі там якась фактурна.
Мгм. Доброго дня, як вас звати?
Добрий день, мене звати Оксана.
Дуже гарно виглядаєте, такий грайливий аутфіт.
Дякую.
Е, розкажіть, будь ласка, що на вас сьогодні?
А, так, давайте почнемо знизу. В мене босоніжки плетені, це Nomadic, якщо я правильно вимовляю назву бренду.
Мгм.
Я дуже довго на них дивилася, цього року я все ж вирішила їх спробувати, і вони топ. А, сукня – це Zara.
Клас.
Ага, у мене ж там на нозі є браслетик, він з моря.
Мгм.
Я завжди з моря привожу собі якийсь браслет на ногу для настрою.
Ага.
І сумка теж з моря, no name бренд.
Мгм. Зрозуміло. А по прикрасах, можливо, от бачу ще браслетик, окуляри.
Е, є ще браслет, це бренд Marlu.
Мгм.
Е, він італійський.
Мгм.
Теж придбала, поки була у відпустці. І окуляри – це Temu.
Клас, дуже гарно. А скажіть, будь ласка, чим заз- е, взагалі займаєтеся по життю?
Е, по житті я власниця бізнесу, у мене креативне агентство, ми займаємося ес ем ем та піаром.
Вау, дуже класно, дуже креативно. Е, Розкажіть, будь ласка, також бачу, що ви вже з покупкою, з шопінгу. Е, Що сьогодні придбали для себе?
Е, та, я сьогодні вперше познайомилася з брендом Jul, так, щоб вже зайти щось і придбати. Купила білу сукню з льону, якраз щоб гарно ще зловити останній літній місяць.
Мгм, вау, я, до речі, <laughs> працюю в бренді Jul, і в мене також штани <laughs> з е, цього бренду.
Клас!
Та. Так, дуже вам дякую за інтерв'ю. Гарного дня вам.
Дякую вам!
Аліна, привіт. Е, Дуже класно виглядаєш.
Привіт.
Розкажеш, будь ласка, що на тобі сьогодні?
Е, так, розказую. Е, оправа Гант, але вона десь в просторі інтернету не нова.
Угу.
Далі топ якогось українського бренду. Прикрасу зробила сама з Монпасьє. Е, спідничка секонд, до речі, львівська Хумана.
Вау!
Е, сумочка Поель, як я щойно питала у операторки пані, <laughs> як правильно читається сумочка.
Клас, топ! Oh my God.
Е, кросівки Asics і все. Прикраси, е, колечко Тіфані.
Ага.
Е, це, боже, я забула, що це. Це Love You в колаборації з Антонов Мрія.
Угу.
І тут це колечко зі Стамбулу.
Вау! Ну, ця сумка вписується в цей такий е, милий розслаблений образ, просто супер.
Такий вайб, наче я дуже ділова.
Е, та. Е, також е, скажи, будь ласка, можливо, можеш дати якийсь fashion advice, якусь fashion-пораду від себе.
Е, мабуть, е, добре, їх буде кілька, бо мені завжди важко виділити щось одне.
Угу. Клас.
Е, перше, це не недооцінювати аксесуари, тому що абсолютно те, що вирішує, як ви будете виглядати, ваш цілий образ збирають саме аксесуари, я так вважаю. Е, далі це давати собі проявлятись і ніколи не звертати на те, що зараз актуально і що зараз модно, тому що це майже ніколи не відповідає тому, яка ви насправді, як ви насправді себе маєте проявляти. І третє, це м, для тих, хто любить походити і дуже довго шукати, це секонд, а для тих, хто не любить, це такі майданчики, типу як Шафа, о ел ікс і так далі, тому що це дозволяє шукати одяг там, дозволяє залишатись індивідуальністю і мати навіть трендовий одяг, але все одно не такий, як у всіх.
Вау, які класні глибокі поради. Дуже тобі дякую.
Будь ласка.
Ось таким вийшов перший випуск рубрики «Що носить Львів?». Обов'язково пишіть в коментарях, який з образів сподобався вам найбільше, або, можливо, вам сподобалися всі аутфіти, також пишіть про це в коментарях. Мені дуже цінний ваш фідбек. Також підписуйтесь на мене, ставте лайки і побачимося з вами зовсім скоро. Всім па-па, до наступних зустрічей!